У Вінницькій територіальній громаді замінять понад 7 тисяч вуличних світильників. Вінницькі хірурги провели складну кардіологічну операцію на аорті. Як захиститись від холери? Це новини Вінниччини і говоримо про найактуальніші події з життя регіону. У рамках модернізації вуличного освітлення у Вінницькій міській територіальній громаді замінять понад 7 тисяч старих та енергозатратних ламп на нові LED-світильники, які є енергоощадними та мають довший термін експлуатації. Варто зазначити, що за крайніми результатами всеукраїнського муніципального опитування Міжнародного республіканського інституту Вінниця є лідером по якості вуличного освітлення. За цим же дослідженням наше місто 7 разів поспіль визнане найкомфортнішим містом для життя серед обласних центрів та найбільших міст України. Наразі вже замінено 632 світильники. У департаменті міського господарства зазначають, що роботи із модернізації вуличного освітлення на території Вінницької міської територіальної громади триватимуть і надалі. З нами на зв'язку Вадим Кондрацький, директор міського комунального підприємства «Міськсвітло». Розкажіть, будь ласка, про проєкт модернізації вуличного світла.
В цьому році був проведений тендер на закупівлю світильників в кількості 7 тисяч. Плануємо їх всі встановити в місті Вінниці і вже приступили до виконання даних робіт. На даний час проводиться вже більше тисячі світильників встановили. Замінили ми їх по вулицях Гната Юри, Кооперативна, по Чумацька, Джеймса Мейса. Це все мікрорайон у нас Бучми. Також встановлюємо світильники по вулиці Комарова, це мікрорайон Пирогова, і також встановлюємо на Вишенці, це Юності, 600-річчя, Келецька. По цих всіх вулицях, в принципі, розпочато по Лялі Ратушній, розпочаті монтаж, заміна, планова заміна світильників на світлодіодні світильники, які споживають в 50% менше, ніж від тих, які у нас зараз є. В принципі, вони будуть віддимюватися, тобто вони будуть ще в ночний період будуть споживати ще менше електричної енергії за рахунок диміювання. І, в принципі, ми плануємо, що економія електричної енергії буде 50% від даного впровадження даних світильників. І, в принципі, сам механізм передбачався міським головою такий, що ми будемо ці світильники платити за кошти, які будуть зекономлені за електричну енергію. Тобто це такий самий зараз продуктивний і такий гарний механізм, який спонукає постачальників і нас впроваджувати отакі модернізовані проекти в нашому місті.
Скільки вуличних ліхтарів планують замінити цьогоріч?
До кінця року ми плануємо їх всіх замінити по нашому місту. Це буде 50% від тої кількості, яка в нас залишилася недіодною. І в планах, якщо ми гарно реалізуємо цей проект в цьому році, то я думаю, що ми на слідуючий рік будемо планувати замінити всі світлодіодні світильники в місті і завершити еру натрієвого освітлення в нашому місті, забути назавжди.
На яких ділянках зараз ведуться роботи, коли встановлені ліхтарі почнуть вмикати на вулицях?
Зараз ми ведемо роботи по Кооперативній вулиці. Ну, у нас декілька бригад працює, то ми працюємо по різних ділянках, там і на Бучмах, і, ну, основне це в нас зараз три ділянки, це Вишенька, Лялі Ратушної. Ми в цьому мікрорайоні працюємо, на Бучмах працюємо, плануємо перейти на олієжиркомбінат і працюємо по селу Пирогова.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Вадим Кондрацький, директор міського комунального підприємства «Міськсвітло», і говорили ми про заміну ліхтарів у міській територіальній громаді. На базі Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова провели складну кардіологічну операцію. Про це повідомив керівник хірургічної служби лікарні Ярослав Хребтій. Вже вп'яте медики провели оперативне лікування за ургентними показниками – протезування висхідного відділу аорти при її розриві. Потрібно зауважити, що подібні оперативні втручання виконуються переважно в провідних кардіологічних клініках країни. Однак завдяки співпраці з Національним інститутом серцево-судинної хірургії імені Амосова проведення подібних оперативних втручань стало можливим і у Вінниці.
Унікальність даного оперативного втручання полягає в тому, що при цьому пацієнт охолоджується іноді до 18 градусів. Також виникає зупинка апарату штучного кровообігу, так називаємо кардіальний арест. Під час цього виконується імплантація протезу, після чого запускається серце, пацієнт відновлює свій стан і свої кондиції і успішно проводиться оперативне втручання. Хочу сказати, що дане оперативне втручання виконувалось ургентно за життєвими показами. В чому полягає унікальність, що раніше такі оперативні втручання проводились тільки в крупних кардіохірургічних центрах нашої країни, такі як, наприклад, Інститут Амосова. І це несло великі ризики для пацієнтів, адже під час транспортування існує велика ймовірність повного розриву аорти з тампонадою серця, зупинкою серця і смертю пацієнта. Тому летальність при цих оперативних втручаннях була досить високою. Але завдяки тому, що вдалося впровадити виконання даних оперативних втручань в стінах Вінницької обласної клінічної лікарні імені Миколи Івановича Пірогова, Це дало нашим пацієнтам шанс на життя і, звичайно, зменшило кардинально результати оперативних втручань, в тому числі і летальні. Тобто така наша спільна командна робота дає прекрасні чудові результати, тому що ми розвиваємо і операції з приводу щелепно-лицьової патології, і травматологічні, і урологічні, і абдомінальні оперативні втручання, і мініінвазивні судинні, це ендоваскулярні, ендоскопічні, отоларингологічні, офтальмологічні, тобто опіковий центр потужно працює. Ми сьогодні впроваджуємо найсучасніші методики, європейські і світові. Це дає можливість отримувати чудові результати, рятувати життя наших пацієнтів, і проведення цього оперативного втручання є тому яскравим прикладом, тому що команда нашого закладу активно розвивається. Ми однозначно не стоїмо на місці і не дивлячись на такі важкі, складні часи, не дивлячись на те, що в країні йде війна, ми даємо шанс нашим пацієнтам, ми рятуємо життя наших людей. І це дуже прекрасно, тому що, маючи такий потужний колектив, я впевнений в тому, що у нас будуть ще здобутки і буде розвиватися також і трансплантологія. Нагадаю, що ми буквально з початку року пересадили 5 нирок, одне серце, і ми не зупиняємося, ми активно будемо рухатись далі. Тому сьогодні Вінницька обласна клінічна лікарня імені Миколи Івановича Пирогова працює абсолютно на сучасних світових стандартах європейського і світового рівня.
Соцмережами шириться повідомлення про страшну епідемію холери. У Міністерстві охорони здоров'я України просять не поширювати неперевірені дані, а слідкувати за інформацією, яку публікують виключно офіційні джерела. Внаслідок теракту росіян на Каховській ГЕС на територіях України можуть виникати різні хвороби, насамперед пов'язані з обмеженим доступом до чистої води. Чи загрожує мешканцям Вінниччини така хвороба, як холера, і як від неї вберегтись, питаємо в Ігоря Матковського, директора комунального некомерційного підприємства Вінницької обласної ради «Клінічний центр інфекційних хвороб». Пане Ігорю, мої вітання.
Бажаю здоров'я всім.
Отож, розкажіть про симптоми холери.
Ну, саме головні ознаки і прояви такого захворювання, особливо небезпечного, як холера, це, ну, давайте так, на початках це як звичайний гострий ентероколіт, який головні дві ознаки, а саме це проноси і це блювота. Так. І тобто одразу на початках дуже важко відрізнити від якихось інших таких кишкових інфекцій, але є свої специфічні, ну, скажімо так, своя специфіка, з якою мають, звичайно, розбиратися і запідозрити, ну, лікарі, да? Тобто ті люди, які, і причому в даному випадку не просто лікарі, а, звичайно, краще, щоб це були лікарі-інфекціоністи. І далі вже В зв'язку з різними стадіями цього холерного процесу, який вже відбувається в організмі людини, звичайно, вона ділиться на різні ступені важкості. Але така є цікава особливість, да, що тут дуже швидке прогресування, да, тобто яке пов'язане не так зі самим збудником, до речі, а воно пов'язано з тими ядами, токсинами, які він створює. Да, і тому фактично відбувається інтоксикація токсинами холерного вібріону. І в зв'язку з таким дуже високим і різким прогресуванням, то, звичайно, будь-які ентероколіти мають, звичайно, займатися, ну, звертатися до лікарів. І далі вже, ну, далі я ще раз говорю, є стандартні процедури, стандартні протоколи і дії медичного персоналу, наприклад, при підозрі на холеру.
Розкажіть, будь ласка, чи загрожує ця хвороба жителям саме Вінниччини?
Ну, ви знаєте, періодично все одно в нашій головній артерії періодично виявляються вібріони, да, оскільки це вібріон, так, збудник такий, ну, який має відношення до збудника, вони періодично виявляються в нашій річці, я маю на увазі Південний Буг. Але він не є тим класичним холерним вібріоном, який викликає захворювання. Але, звичайно, будь-яка війна, особливо така широкомасштабна, яка сьогодні відбувається на теренах України, звичайно, може бути занесення збудників з будь-яких водойм на сьогоднішній день. І, звичайно, це може бути, ви знаєте, ну, дуже важке таке, ну, дуже суттєве епідемічне розповсюдження. І тому, звичайно, в першу чергу ми маємо дуже щільно слідкувати за нашою питною водою, особливо, якщо ми живемо в нормальних, ну, умовах, якщо це можна сказати. Да? Звичайно, це знезараження, особливо в сьогоднішній період, коли в тому числі і наступає вже такий сезон трохи відпочинку, контакту з водоймами і, звичайно, потрапляння води в шлунковий тракт.
І на завершення розкажіть про правила гігієни, яких варто дотримуватись, аби вберегтись від холери.
Ну, звичайно, в першу чергу робити все для того, щоб не потрапляла всередину людини будь-яка вода з водойм, або ті, що стоять, або ті, ну, або ставки, або річка, це байдуже. Якщо вже є такі на сьогоднішній день умови, що можуть змушувати людини пити не зовсім таку звичну для нас воду, а саме я маю на увазі не знезаражену воду, то, звичайно, мають бути якісь заходи щодо знезараження води. Або це будуть пігулки, або це буде звичайне кипячіння, або це будуть якісь інші методи, але обов'язково знезараження води. Да? Тобто, якщо не вистачає запасів. Звичайно, ми з вами розуміємо, що потрібні запаси води, які мають бути, да? Тому що без води людина жити не може. І, звичайно, при будь-яких ознаках, мається на увазі кишкової інфекції, звичайно, в першу чергу звертатися до лікарів.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення. Сподіваємося, що все ж таки епідемія не торкнеться України, а глядачі дослухаються до ваших порад. Дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Всім здоров'я бажаю.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Ігор Матковський, директор комунального некомерційного підприємства Вінницької обласної ради клінічного центру інфекційних хвороб. І говорили ми про холеру, чи варто її боятися і чи буде епідемія, та, власне, як від неї вберегтись. Смертельне ДТП поблизу селища Вороновиця. На ділянці дороги зіткнулися ВАЗ та БМВ. Один із водіїв загинув на місці. Також постраждали троє пасажирів, серед яких діти та пішохід. Про це повідомляють у Головному управлінні Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області. За попередніми даними, зіткнулися два автомобілі, внаслідок чого водій ВАЗ від отриманих травм загинув на місці. Травми різного ступеня отримали й три пасажири, серед яких двоє дітей віком 2 та 12 років, водій іномарки та пішохід, йдеться у повідомленні. Що стало причиною автотрощі, наразі з'ясовують працівники поліції. Розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Винуватцю аварію загрожує до 8 років в'язниці. Виконком Вінницької міської ради затвердив до сесії проєкт рішення про утворення департаменту відновлення та розвитку. Відповідно до документу, опублікованому на сайті міськради, новий структурний підрозділ створюють для реалізації повноважень виконавчих органів міської ради у сфері комплексного відновлення та розвитку Вінницької громади та забезпечення збалансованого просторового, містобудівного та соціально-економічного розвитку громади. Після прийняття рішення на сесії в структурі міської ради загалом буде 23 департаменти та 7 відділів. Гвардієць із Вінниччини здобув золото і став чемпіоном України з бразильського джиу-джитсу.
Це не перша його перемога. Свій шлях у спорті Руслан почав у 16 років зі змішаного єдиноборства. Боєць переконаний, що цей вид бойових мистецтв навчив його дисципліні, дав духовний розвиток та заклав спортивні цінності. Ці навики націлили його на військову справу. У 2020 році спортсмен підписав контракт з Нацгвардією. Історію військового опублікували на сторінці однієї з вінницьких військових частин Нацгвардії. На півроку нацгвардійцю довелось зробити паузу у спорті. Він охороняв важливі стратегічні об'єкти. Згодом повернувся до змагань.
Абсолютної вагової категорії боровся з представником з Вінниці, а в своїй ваговій категорії з представником з Києва. На змаганнях був такий момент в фіналі своєї вагової категорії. Я змагався із суперником з Києва, і судді в один бал віддали перевагу йому. Я був не згоден, і суперник запропонував мені, якщо я не згоден, ще раз зустрітися вже в абсолютній ваговій категорії. Ми домовились, і в абсолютній ваговій категорії я переміг його достроково.
На території комунальних та освітніх закладів, пам'ятників та меморіалів адміністративних центрів були проведені роботи з висадження 500 саджанців кущових троянд та осучаснення зелених зон. Зокрема, квіти висаджені на території Писарівського ліцею, Вінницько-Хутірського ліцею, гімназії у Щітках, біля пам'ятника Тарасу Шевченку у Писарівці, на території центрів обслуговування громадян, на території меморіалу загиблим у Другій світовій Вінницьких хуторів. Висадку троянд здійснювали працівники Вінниця Зеленбуду. Раніше на клумбах округу уже з'явилося майже 1000 тюльпанів. Також було озеленено площу на перехресті вулиць Незалежності та генерала Шаповалова у Вінницьких хуторах, благоустрій якої здійснюється за позабюджетні кошти. Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Зі свіжою порцією новин чекаємо на вас завтра традиційно о 19:30. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.